3 місяці у фотографіях. Виставку світлин Євромайдану у форматі фотосушки представили на Красній площі. Тут і моменти, які зафіксували чернігівські фотокореспонденти ще на початку протистоянь у Києві та в нашому місті, і фото трагічних подій 18-20 лютого зі столиці. Також фотографії із соцмереж. Всі бажаючі могли придбати роботи. Кошти організатори планують передати родині нашого загиблого земляка Андрія Мовчана з Ріпкинського району.
Ми сьогодні будемо продавати ці фотографії. Всі кошти зібрані ми віддамо родині Андрія, хоч якось, я не знаю, як навіть сказати, допомогти їм, я не знаю.
Одна з тих, хто була в епіцентрі подій на київському Євромайдані, чернігівський фотокор Мар'яна Харді, каже, що вдень робила більше півтисячі світлин, допоки не постраждала сама та апаратура.
Наблюдала, если кто-то кого-то бьет, естественно, нужно фотографировать. Если просто стоит колоритный человек, ну, то, естественно, его тоже фотографировать. Но его сначала я вижу глазами, а потом уже фотоаппаратом, правильно? Только через камеру сложность, я думаю, в том, что в зависимости от объектива в любой момент пуля может просто войти в тебя, поэтому надо быть очень осторожным. Поэтому, естественно, аппарат убирается от глаза.
Одну з фотографій придбав Олександр Литвиненко. Побачив знайомі обличчя на світлині. Сума, яку за неї запропонували організатори, 30 гривень, а покупець віддав вдвічі більше.
Знайомі люди є, я хочу потім їх подарувати цю фотографію дівчині, яка робить чай захисникам Майдану. Це біля будинку профспілок у Києві. Ну, я так розумію.
Це події грудня місяця 2013 року.
Да, на початку Майдану. Да, я сам у цей час був на Майдані і, ну, пізнав багатьох людей, які є на фотографіях. Дуже радий, що серед загиблих нема тих людей, яких я, ну, знаю і бачив на Майдані. Але дуже, дуже багато людей, яких я не знаю, і щиро сумую, що вони